Сюди приїжджають не тільки з Дрогобича, сюди приїжджають з Борислава, Трускавця, зі Стрия. Тісні е, контакти з Туркою, з е, Самбором. Я гадаю, що товариство вишивальниць із Стрия, колеги по цеху, будемо казати, теж хочуть привітати Мирославу Петрівну, наші стрийські гості.
Дорогі шанувальники українського мистецтва, шанувальники творчості Мирослави Петрівни, дорога наша Мирослава Петрівна, з превеликим задоволенням ми сьогодні тут привітати вас з цим вашим ювілеєм. Ми згадуємо ті приємні хвилини, коли в дев'яностих роках ви приїжджали до нас разом з своїми студентами, вже було сказано так, як ми разом з вами творили, як ми працювали. А пізніше я також є вашою ученицею, ще є одна учениця наша стриянка. Ми завжди черпаємо ті ваші знання, які ви нам залишили, ми продовжуємо їх. І згадую ті слова, які ви мені говорили, що я навчила вас, а ви повинні навчити ще когось. Я дотримуюся цих принципів і стараюся їх завжди виконувати. Ми всі вас дуже любимо. Просили передати привітання наші стриянки, вже старші, які не могли приїхати, пані Віра Нагірна, пані Люба Камінська, пані Слава Швед і інші. Але ми до вас ще приїдемо всі разом дружньо додому з вами поспілкуватися. А сьогодні це такий прекрасний весняний день, день, коли вся природа святкує День Матері, найперше Божого милосердя. Сьогоднішній день Матінка Божа якнайбільше просить Божого милосердя у свого найдорожчого сина, і він їй ніколи не відмовляє і не може відмовити. І тому ми всі разом хочемо попросити Матінки Божої тої ласки, а вона вас дуже любить, бо ви в травні родилися, і на Благовіщення була у вас презентація вашої книжки. Тож хочемо попросити у Матінки Божої для вас міцного здоров'я на довгі роки, любові, Божого благословення, завжди радісних, веселих хвилин. І ви знаєте, так сказано, ми всі це знаємо, що після терпіння приходить Воскресіння. І мені здається, що сьогодні це Воскресіння, воно якнайбільш актуальніше і для вас, і для всіх нас. І я бажаю, щоб це Воскресіння завжди до вас приходило ще багато-багато років, щоб ви ще довго нас тішили своєю присутністю, щоб ви ще навчали нас, тому що ваша книжка є настільною книжкою багатьох людей, які займаються творчістю, і завжди з неї черпаєш ті всі джерела, джерела тих знань, і завжди знаходиш відповідь на ті питання, які турбують. Тож я бажаю вам Всього-всього найкращого. Я впевнена, що Матінка Божа благословить вас і буде благословити нас завжди за ту вашу клопітку роботу. А ми, стрияни, вас дуже любимо і шануємо. І всього вам найкращого. То, Мирослава Петрівна, від нас. Я хочу вам ще зачитати такі буквально пару таких рядочків, які ми для вас уклали. Шановна Мирослава Петрівно, прийміть солодкі щирі привітання. Ми дуже любимо і шануємо вас. І наші найкращі побажання – це ювілейний і прекрасний час. Бажаємо щастя і здоров'я, і щоби вам не бракувало сил, а кожен день життя буденного добро та радість приносив. Нехай Господь завжди у поміч буде, а Мати Божа береже від зла. І всього найкращого, Мирослава Петрівна. Всього, всього найкращого. Всього найкращого. Дякую, дякую, дякую.
Дякую. Дуже дякую.
Такі, і ще такі скромні, такі кілька слів від нашої Галі.
Трошки перефразовані, але вони мені дуже йдуть, то ми дійсно повинні бути дякую Богові, що ми маємо таку прекрасну Мирославу Петрівну. Дійсно, як, о, як сказала моя подруга Ольга, ці книжки розходяться і вони чарують кожного, кожного. В Америку ми купили книжку, поїхала в Америку, там же всі такі відгуки, а ще нам дістаньте. Дозвольте, Мирослава Петрівна, великий Боже, дякую за день, великий Боже, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений едем, за бджілку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що вчора встигло дзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Великий Боже, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, за те, що кров у світі ще десь не пролито. Великий Боже, дякую за день, за цю потребу вишивки й молитви.
Ну, е, я гадаю, що нема такої людини в цьому залі, яка би не хотіла прийти і привітати Мирославу Петрівну і не сказати гарне слово. Але врахуємо е, молодечий вік е, ювілярки, е, то може індивідуально і коло вина, як пані Ліля сказала, Зараз я стіл витягну тут вон на середину, і ми ще скажемо ті слова, які би хотіли їй сказати. А потім ми ще готуємо, то ви ще потіштеся музикою, якою нас обрадує пані Орися Сивохіп разом з своєю вихованкою з Палацу школяра О, Марічка Олексюк із Палацу школяра, гурток сопілкарів.
Марічка Олексюк.